Усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, запрошую в нове відео. І перше, з чого хочу його розпочати, то це з подяки всім моїм підписникам. Я вам дякую величезне. Таке відчуття, ніби, знаєте, ви мені довірились і я не маю права нікого підвести. Перша тисяча, нарешті, я коли її побачила, я побачила, коли вже було тисячу два підписники, то таке мене охопило неймовірне щастя, неймовірне якесь відчуття, таке радості, знаєте, не можу навіть ні з чим це порівняти. Кожному дякую. Сподіваюся, що вам зі мною буде затишно, тепло, цікаво, звичайно. І сподіваюся, що маленька ця YouTube-родина переросте в величезну. Хоча, ну, якби я не жаліюсь, я задоволена результатом, задоволена тим, що я маю зараз. Звичайно, йду, ну, хочеться мені рухатись, скажімо, до нових вершин, але наразі я тішусь тому результату, який маю. І за це, звичайно, кожному вам дякую. Зараз, зараз, секунду, де Кирюша? У мене сьогодні Кирил вдома, і я сюди втекла в нашу кімнату, аби з вами трошки поговорити. Зачинила двері, а Давід нас взагалі терпіти не може, коли зачинені двері. Вже під дверями гукає. Мені здається, що перша тисяча, вона, мабуть, найтяжче давалась. Ну, от п'ять місяців, це наче так багато. Але я розумію, що людина нова, і коли там <laughs> десь в стрічки так, ну, попадається в рекомендаціях в YouTube, і е, ти такий ніби, о, хто це? <laughs> Хто це? Підписуватись, не підписуватись, і ну, потрібен на це все час, то я розумію, чому так довго. Але все ж таки, я думаю, що після вже зараз от піде скоріше діло, і піде діло скоріше, і вже зовсім скоро буде, і, знаєте, і дві тисячі. Хоча, в принципі, я якби нікуди не спішу. От.
Хочу поділитись з вами своїми покупками. Це я до... вирішила довитрачати вже свої кошти, які мені подарували на день народження. І от це вже було таким заключним подарунком. Купила собі те, що постійно в мене виходить з ладу дуже швидко. Ну, можливо, по тій причині, що я не купую дуже дорогі сковорідки, от, можливо, саме через те, але і не хочу. Пише, що Тефаль.
Так, Тефаль. Але е, я не знаю, чомусь, ще я не пробувала, просто зняла етикетку, але ще не пробувала. Не знаю, чомусь мені здається, коштувала вона в акціоні, це за двадцять євро, це була там найдорожча. Я чомусь думаю, що за двадцять євро не може бути Тефаль, тому що, е, ну, якби, в Україні вони набагато дорожчі. Але е, для мене, в принципі, не було головним назва, там фірма, все. От наскільки вистачить мені, я думаю, це знову десь з півроку і теж добре. І одну ще взяла таку, ця також вона двадцять вісім діаметр, от нам якраз це така, такий розмір на нашу родину добре підходить, але ця така глибока, речі, які потрібно, постійно потрібні на кухні, і постійно вони, ну як у мене вони, це якби розхідний матеріал. Ще у мене в планах я хочу щось посіяти на підвіконня, зробити собі, знаєте, такий ніби город на вікні. Не впевнена, що це там будуть якісь овочі, але щось хочу. Можливо, навіть квіти, які потім можу винести на балкон. Балкон у нас шикарний, там дуже багато світла, він відкритий, тобто буде дуже добре. Але потрібно ж виростити щось, і от я хочу, можливо, на вікні на кухні, тому що це єдине вікно, де Давід не дістає до нього, але ще не знаю, що, буду ще думати. Може, ви можете мені порадити, які квіти можна виростити, аби вони потім якісь такі, щоб квітували, і потім от можна було, ну, якби, далі їм рости на балконі. Бо я взагалі далека від цього, я ніколи не вирощувала. Ну, майже ніколи, там колись було, ну, загалом не вирощувала я в хаті, теплиці в нас не було, так що я не знаю, що це таке. Хто, хто там? Хто там? Ти такий чемний. Зараз.
А де... А що? А там Кирюша є? Де Кирюша? Прибрала я на балконі трошки, не було такого прямо глобального прибирання, тому що все ж таки ще, <laughs> ще зима. Тут потрібно буде вимити цей, що воно таке, я не знаю, ну ніби кирпіч, але і таке якесь воно. В мене грандіозні плани ще були, я восени говорила, що хочу е, на зиму, але так і не втілила свою мрію. Я собі тут хотіла якісь прямо е, вогники класні, е, можливо, ялинку навіть, ну, але так чомусь <laughs> тепер хочеться на весну, на літо щось мені зробити. Ну, от, е, найголовніше це квіти. Тут дуже багато місця, якби простору їм, і балкон відкритий, і мені здається, їм тут буде дуже гарно. Вони будуть дуже добре почувати, але взагалі не розумію, що сюди можна. У мене ніколи не було такого балкону, і я ще в, в роздумах буду думати, що би я хотіла, але однозначно щось тут має в нас бути і багато. Так, я маю три шматочки курячого філе, я їх просто ріжу невеликими кусочками. І вже включаю сковорідку. Це я сьогодні захотіла приготувати щось в новій сковороді, скажімо так, протестувати і затестити. От, тому вирішила таку дуже швидку вечерю, бо я не маю взагалі бажання зараз готувати щось таке, щоб е, там дуже довго. Я взагалі маю рідко бажання на те, аби прям виготовлювати одну вечерю, наприклад, там <laughs> дві години над нею стояти. Ні. Я люблю, коли все смачно і дуже-дуже швидко. І просто, звичайно. Це в мене буде м'ясо. У мене зараз працює якраз машинка. Буде куряче філе з цибулею, з морквою. Спочатку я його протушу і потім додам макарони. Я знаю, що такою стравою нікого, абсолютно нікого не здивуєш, але, може, знаєте, ви зараз якраз думаєте, що би я хотіла приготувати на вечерю. І тут моє попадається вам відео, і ви такі, опа, точно, легко, просто і надзвичайно смачно. Так, я вже наливаю олійки трошки.
І кидаю куряче філе. От я його так порізала, його в мене не дуже багато, але вистачить. Було би класно, звичайно, додати туди ще помідори, перчик солодкий, можна якісь інші овочі, кабачок, але в мене всього цього зараз немає, тому використовую те, що є. Я навіть не знаю, з чого я буду робити салат. У мене є тільки сама звичайна білокачанна капуста. Ну, там морква, цибуля, звичайно. Може, просто навіть з капусти і буде. Бо тільки піди в магазин, щось у мене мікрофон трошки мені заважає. Тільки піди в магазин і все. І це потрібно щось буде і те, і те, і п'яте, і десяте. <laughs> Тому вже на такому етапі я додаю приправи. Я маю е, якусь таку до макарон. Якраз в мене її тут майже, ну, коротше, дуже трошки, її вже потрібно використати, бо вона мені там не бовталась. І маю ще до гуляшу, вже також вона почата, тому використаю і її. Вже зразу я додала, після того, як приправу, додала цибульку і моркву. Знову все добре мішаю, олійки вже не додаю. Зараз просто е, накрию кришечкою, аби воно мені там трошки протушкувалось. У мене немає цілі робити засмажене все це діло. Хочеться більше корисно, тому зараз накриваю кришкою і воно буде трошки е, тушитись. Я вирішила, що я маю трошки вершків, їх вже теж потрібно використати, там їх трошки. Значить, вирішила я налити вершки. І томатну пасту вже не хочу, мабуть, відкривати нову. І якраз тут трошечки цієї. Зараз я її трошки вижму. От, її там трошки, я думаю, мені її має вистачити. Та, вистачить. Зараз знову перемішаю добре і ще на п'ять хвилиночок під кришечкою воно протушиться і вже кидаю макарони сюди.
Так, так, так. Буду брати, мабуть, такі макарони, тому що, <laughs> тому що всіх інших дуже трошки. Трошки того, трошки того. Такої вермишельки було би класно, але в мене її теж мало. Тому беремо такі. На нашу сімейку <laughs> немаленьку я, от в мене десь приблизно, мабуть, буде грам сімсот макарон. Додаємо сольки, часничку ще я, звичайно, додам. І додаємо водички. Води додаю так, щоб вже покрило мені макарони. Що, мої макарончики доготувались, тільки подивіться, як це апетитно. Я, звичайно, ще дуже багато натрусила туди зелені. Якби була свіжа, то, звичайно, я б використала свіжу, а так суху цибулю і петрушку. Але, тим не менш, воно дуже аромат такий дає, від, навіть від сухої зелені. І це дуже-дуже смачно. Зараз будемо вечеряти. Воно ще навіть трошки в мене стоїть на гарячій комфорці і ще трошки е, ця водичка так википає. На все про все в мене пішло десь хвилин, мабуть, сорок, можливо, навіть тридцять. Я просто, звичайно, ще відволікалась. Я думаю, десь з півгодини. І е, такий самий звичайний салатик. Теж нічого особливого, але овочі, і це дуже добре. Капуста, морковка, зелена цибулька суха і трошки оцту я даю, і олійка. Так що всім, хто вечеряє, смачного, можливо, обідаєте, то, або снідаєте, то, звичайно, також смачного.
Це моя одна із найулюбленіших розпаковок – <laughs> саме розпаковувати квіти. Це мені Діма тільки що подарував, приніс на першу тисячу підписників. Привітав мене, так? Так. Наче і, е, ну, наш привід там для того, аби дарувати квіти, але все ж таки, е, коли це не дуже часто, то, мені здається, це приємніше, аніж якби це було кожного дня, і ти вже приймаєш це як так, ну, як за потрібне.